Вітаю, друзі та гості мого каналу! Сьогодні ми зробимо м'яку вечірню практику. Сідаємо зручно, прикриємо очі, зробимо декілька глибоких вдихів та видихів. Вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих і видих. Дихаємо в своєму темпі. З кожним видихом відпускаємо напругу. Залишаємо всі думки за межами килимка. Можемо відкрити очі і нахиляємо праве вухо до правого плеча. Ліва рука м'яко торкається килимка. Дихаємо тут, відстежуємо відчуття, повертаємось в центр і з видихом ліве вухо до лівого плеча. Права рука на килимку. Повертаємось в центр, переходимо на четвереньки, зробимо кішку корову. Вдих, м'який прогин, серце вперед. Видих, округляємо спину, відпускаємо все зайве. Вдих, прогин, видих, округлили спину. Повторюємо в своєму темпі.
З наступним видихом відводимо таз назад, переходимо в позу дитини, руки витягнуті вперед, або можете їх відвести назад вздовж тіла, як вам комфортно. Вдих, розширюємо ребра, відкривається грудна клітка, видих, плавно віддаємо напругу в землю. З наступним вдихом піднімаємось, сидимо на п'ятках, вдих, руки вгору, видих, нахил в праву сторону. Вдих в центр, видих, нахил в ліву сторону. Вдих в центр, з видихом скрутка в праву сторону. Вдих в центр, з видихом скрутка в ліву сторону. Плечі вниз, маківка тягнеться вгору. Вдих в центр, видих, опустили руки. Повільно повернемося на четвереньки. І тут відриваємо коліна від килимка, сідниці відводимо назад і вгору, переходимо в позу собака мордою вниз, попереступаємо ногами на місці. Права нога вгору і переводимо вперед між долонями. Ліве коліно на килимок. Вдих, відкриваємо грудну клітку, штовхаємо вперед. Видих, розслабляємо стегна. Дихаємо спокійно та плавно, відстежуємо відчуття. Відводимо передню ногу назад і переходимо в позу собака мордою вниз. Ліва нога вгору і вперед між руками. Таз подаємо вперед і вниз, коліно і п'ятка на одній лінії.
Дихаємо, насолоджуємось приємним потягуванням у тілі. Переводимо передню ногу назад, переходимо в позу дитини. Плавний вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. З наступним вдихом піднімаємось і лягаємо повністю на спину. Підтягуємо коліна до грудей, поперекачуємось зі сторони в сторону, плечі залишаються на підлозі. Робимо вдих і з видихом підводимо коліна вправо. Плечі залишаються на килимку. Погляд вліво. Дихаємо. З наступним вдихом повертаємось у центр. І з видихом коліна вліво. Погляд вправо. Слухаємо своє тіло, відпускаємо напругу. Вдих, повертаємось в центр, коліна до грудей. І з видихом вирівнюємо ноги, перейдемо у шавасану, позу відпочинку. Закриємо очі, вдих, відчуйте, як тіло наповнюється легкістю. Видих, відпускаємо втому і все, що більше нам не потрібно. Дозвольте собі нічого не робити, просто бути, просто дихати.
Коли будете готові, зробіть глибокий вдих. Руки можемо відвести назад, потягнутися. Повертаємось на бік і м'яко піднімаємось. Сподіваюсь, ви відчуваєте спокій і тепло всередині. Нехай це відчуття залишається з вами якнайдовше. Я дякую вам, що займалися разом зі мною. Напишіть в коментарях, яка вправа вам сподобалася найбільше, і поділіться відео з іншими. Ми зустрінемося у наступних відео. Обіймаю!